Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, потім після розминки ми зробимо з вами вправу на силову вправу. Вправу на силу. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повороти головою вліво, вправо сторону. Розпочинаємо. Раз. Без різких рухів все виконуємо. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки перед собою, вправа ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Одну руку вверх, два прогиби однією рукою на 3-4, зміна положення рук. На 3-4, два прогиби іншою рукою. При цьому спину тримаємо ровно. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою согнути на раз, два. Два прогиба руками назад, на 3-4 випрямляємо руки. Руки перед собою зігнуті. Розпочинаємо завдання. Раз, два, молодці. Три, чотири. Дуже добре. Стараємось. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, прогиб спокійно, назад, вліво, вправо. Все виконуємо без різких рухів. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, на 5, 6, 7. Чотири нахила тулуба вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів виконуємо завдання. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І останнє повторення вліво, вправо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчимо. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів якомога нижче.
При цьому майже касаємось ладонями підлоги. Розпочинаємо. При цьому коліна не згибаємо, тримаємо ровно спину. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. П'ятки разом, носки трошки у різні сторони. На раз підіймаємось на носки якомога вище. На два перекатуємось, носки дивляться на нас, стаємо на п'ятки. Продовжуємо спокійне завдання. Стаємо на носки раз. Перекатуємось на п'ятки. П'ятки. Стаємо на п'ятки, носки до себе тягнемо. Два. Продовжуємо спокійно на носки. Раз. Стаємо на п'ятки. Носки тягнемо на себе, стаємо на п'ятки. Два. І ще два повторення на носки. Раз. На п'ятки стаємо. Два. І на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо два. Сьогодні зробимо 15 секунд, потримаємо нашу планку. І на сьогодні все. Розпочинаємо. 15 секунд. Ставимо руки на локті. Стаємо на локти. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, 15 розрахунків, 4 рахунків, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. На сьогодні все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку кожного дня. Не забувайте ставити вподобайку на мої відео, підписуйтесь на мій канал, займайтесь фізичною культурою і до побачення. На все добре. Бувайте!